Підозрюваного у державній зраді мешканця Сумщини лишили під вартою. Так вирішили у Сумському апеляційному суді. За матеріалами слідства, підозрюваний протягом двох місяців передавав росіянам дані про розташування українських військових, блокпостів, рух техніки Збройних сил України тощо. За це від ворога отримав винагороду – кілька тисяч гривень.
Ваше відношення до інкримінованих вам дій, ви е, визнаєте себе причетним чи категорично заперечуєте?
Не всьому я визнаю. Я складав заяву, в якій вказував, що спонукало мене до цього правопорушення.
Затримали Юрія Виходцева двадцять дев'ятого липня. Наступного дня обрали запобіжний захід – тримання під вартою без визначення розміру застави. З таким рішенням захист не погодився.
Оскільки у Юрія Олександровича є наявні міцні соціальні зв'язки, є постійне місце роботи, доволі таки тривале. Раніше не притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності, має родину, доньку, то цілком ймовірним було б застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Під час засідання Виходцев запропонував обміняти себе на будь-якого полоненого українського солдата. Цим, мовляв, намагається спокути власну провину. Прокурор Віталій Довгаль зазначив, підозрюваного все одно треба лишити під вартою.
На передачу, на обмін пленним. Тобто він готовий перейти на ту сторону, а замість повернути сюди наших солдатів, які знаходяться в полоні. Тобто, а, а запобіжний захід, крім тримання під вартою, я не бачу іншого другого ніякого, тому що обмін пленними здійснюється тільки після понесення покарання на українського законодавства.
Після кількахвилинного перебування у нарадчій кімнаті суддя читає рішення.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника підозрюваного Виходцева адвоката Волохової на цю ухвалу без задоволення.
Під вартою чоловік перебуватиме до наступного продовження запобіжного заходу в кінці вересня. Максимальний термін покарання, який загрожує підозрюваному – довічне позбавлення волі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.